Коли ти тільки починаєш проявляти себе публічно, знімати сторіс, прокачувати свій інстаграм, у більшості виникає думка: а що про мене подумають? А мої конкуренти он вже скільки підписників мають, і в них все виходить круто, а я роблю якусь повну фігню. І в цей момент з'являюсь я і кажу тобі наступні слова. Ти унікальний, ти унікальна. Не звертай увагу на конкурентів і тих, хто каже, що в тебе не вийде. Навчитися проявляти себе може кожен. Ніколи не порівнюй себе з іншими. У цьому світі можна знайти от будь-якого спеціаліста. І для цього потрібно просто відкрити Інстаграм. Але складність полягає в тому, щоб знайти свого експерта, свого спеціаліста. Комусь не подобаєшся ти, а комусь не подобаюсь я. І це ж нормально. Чуєш, це нормально. Це як і в житті. Неможливо подобатися всім. Ми ж не спілкуємось з усіма людьми цієї планети. Нас оточують наші люди. Головне, що ти маєш запам'ятати і чому навчитися, це проявляти себе публічно, розповідати історії, створювати якісний сторітелінг, щоб твої клієнти, твої люди дізнались про тебе. Ти можеш бути найкрутішим експертом у житті, робити найкращу послугу або продавати суперякісний продукт, але про тебе будуть знати лише твої близькі і ті люди, які вже щось купили у тебе. Можливо, в тебе буде сарафанне радіо, яким ти не зможеш керувати, яким ти не зможеш направляти то в той чи в інший бік. То багато, то взагалі мало. Величезний плюс публічності у тому, що ти можеш спілкуватися одразу з великою кількістю людей. Для цього треба навчитися лише проявляти себе, для цього треба робити постійно, для цього треба навчитися утримувати увагу, прогрівати аудиторію і продавати через сторітелінг. Клієнти завжди обирають серед однакових експертів того, якого знають більше, який розповідає цікаві історії, який більше про себе говорить, а не просто мовчить або говорить якісь сухі, нецікаві факти. Я обожнюю фразу Євгена Черняка: «Всім і так пофіг на вас, а ви ще й соромитесь». У цьому світі досягають успіху люди, які вміють заявити про себе, свій товар, свою послугу, які не мовчать, які використовують інструмент сторітелінгу. Цьому, до речі, я навчаю у себе на курсі. Сторітелінг розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. А зараз наведу приклад із своєї професійної діяльності, як сторітелінг змінив життя однієї людини. Десь півроку тому до мене звернувся власник стоматологічної клініки з запитом прокачати його публічність для того, щоб він міг вести соціальні мережі і, найголовніше, робити це цікаво і без напруження, без якогось суперстраху. Наша розмова почалась з того, що Руслан сказав мені наступний текст. Макс, я вже п'ятнадцять років працюю над собою, постійно прокачую себе. І я дійсно досяг того рівня, коли в моєму місті немає людей, які могли б, ну, хоч якось порівнятися зі мною. Я набив собі базу клієнтів, до мене стоїть черга. Я створив невеличку клініку, де в мене працює шість-сім лікарів, які так само, як і я, допомагають людям покращити їх зуби, прокачати їх зуби, як ти говориш. Але біда в тому, що мої клієнти, мої люди, моя база лишається лише зі мною. Тобто у мене стоїть черга, я розписаний на два-три місяці вперед, а нові лікарі, які приходять, навіть якщо він класний спеціаліст, то через два-три місяці він відвалюється. Тому що в нього немає клієнтів, йому нічим платити зарплатню. Я хочу прокачати оцей навик бла-бла-бла-бла-бла. Розмовляти на камеру, просувати себе в Інстаграм і щоб про мене дізналися більше людей. Я дивлюсь за конкурентами, бачу, як вони просувають себе в Інстаграм, бачу, як вони просувають себе в Ютуб. Я хочу спробувати. Окей? Я відповів окей. І ми почали працювати. Перший місяць Руслану давався складно, скажу чесно. Дисципліна хромала, і не хотілося робити вправи, не хотілося записувати сторіс. Було все якось максимально важко. Знаєте, так, як, як з-під палки. Начебто це було потрібно мені. Але через місяць, коли мозок Руслана зрозумів, що в нього потроху виходить, він почав записувати сторіс, він почав знімати відоси, він почав показувати, як він виконує свої роботи, будувати якісний сторітелінг, щоб було цікаво спостерігати. І ви не повірите, йому почали писати майстри з інших міст, щоб покращити свою кваліфікацію, чого ніколи не було раніше. Одного разу Руслан написав мені: «Макс, ти геній. Кожна людина має мати три суперсили. Звичайно, сила номер один, вона має бути експертом у своїй діяльності. Суперсила номер два, вона має поєднувати якість і сервіс. І суперсила номер три, вона має прийти до Макса на курс по сторітелінгу, щоб прокачати свою публічність і навчитися розповідати історії так, Ну, щоб від них захоплювало подих, адже це дає клієнтів. Результат нашої роботи: за шість місяців Руслан підвищив свою кваліфікацію в веденні соціальних мереж. Що це значить? Він навчився легко, без тупняків, без зависань з першого разу записувати сторіс, створювати цікаві історії, проводити прямі ефіри, записувати рілс і робить це бомбезно. Ну просто ідеально. Зараз черга у клініку стоїть не лише до нього, а й до всіх майстрів. Але що ми зробили? Що покращили? А ми почали прокачувати не тільки Руслана, а й його майстрів, проводити майстер-класи. Ми почали створювати, знаєте, таке ком'юніті лікарів, які вміють розмовляти на камеру, які розуміють, як розповідати історії, і роблять це системно. Навіщо я вам розповідаю цю історію? Півроку тому Руслан мав запит прокачати свою публічність, бо йому не вистачало клієнтів. Для його лікарів, для його клініки. Пройшло півроку, у Руслана працює не шість, а дванадцять лікарів. І, до речі, вони повністю записані, вони повністю розписані на цілий день. Приходить лікар, працює шість годин, і в нього постійно є клієнти. Приходить наступний на іншу зміну, і в нього так само є постійно клієнти. І зараз найцікавіше. Ти можеш навчитися так само створювати історії, проявляти себе публічно. Що для цього потрібно? Пройти мій курс по сторітелінгу, на якому я навчаю, як створювати історії, як робити цікавий контент, як працювати зі своїм голосом і ще величезна кількість потрібних навичок, щоб отримувати клієнтів. Більш детально ти можеш дізнатися про курс у мене на сайті. Переходь за посиланням в описі. І, до речі, купуючи курс зараз, ти отримуєш знижку п'ятнадцять відсотків за промокодом МАКС ОРАТОР. Дій, змінюй себе і своє життя. Курс сторітелінг розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Це те, що тобі потрібно. Головний меседж, який я хочу вам сказати. У сьогоднішньому світі, якщо ви не проявляєте себе публічно, якщо ви не показуєте свій товар, не розповідаєте про свої послуги, вам з кожним днем буде все важче, важче і важче отримувати клієнтів. А конкуренція з кожним днем все вище, вище і вище. І чим пізніше ви почнете проявляти себе, тим важче буде попасти у цей струмок, який веде до уваги клієнтів. Що я рекомендую зробити? Підписатися на мій аккаунт і пройти курс. Для чого?
Я даю багато корисної інформації і навчаю публічності. Змінити себе легко, потрібен правильний тренер і ваше бажання. Коли ви розумієте, що вам треба розмовляти на камеру, і ви розумієте, що вам треба рухатись у бік соціальних мереж, а ви цього не робите, тоді трішечки пізніше ви будете кусати себе за лікті і казати: бачив або бачила експерта, який розповідав про ораторську майстерність, а я чогось не пішла на курс. Тому я рекомендую не пропустити цю можливість і отримати результат. Я бажаю вам наступного: почати крокувати до своїх мрій. Я бажаю вам не боятися камери, прокачати свою майстерність, публічність і кайфувати від того, що ви робите. Кайфувати від того, що ви крокуєте до своїх мрій. Я чекаю вас на курсі і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Па-па!